Полон дорівнює смерть! Полон дорівнює смерть!
З плакатом «Поверніть сина додому» на щотижневу акцію «Не мовчи, полон вбиває» вийшла матір захисника Маріуполя Сеймура. Свого сина не бачила вже майже 3 роки. Через ротацію у грудні 21-го частину бригади її сина перевели у Маріуполь. У квітні бійця із пораненням взяли у полон військові РФ. Нині із захисником немає зв'язку. Про свого сина пані Ірина дізнається від побратимів Сеймура, що повернулися в Україну в рамках обміну.
13 грудня він поїхав і, ну, там і залишився, і все, і все. 11 квітня останній раз був дзвоник, він був поранений на заводі Ілліча. Ну і все, і після того нічого. Були на зустрічах, їздили до Папи Римського, їздили в Турцію. Ну, ноль. Ніхто нічого не робить. І в координаційному штабі кожен місяць туди їздимо. Ну, якщо будуть повертати по 100 людей в місяць, то тоді ще 15 років нам чекати. Я стільки не проживу, ви ж розумієте.
Валентин Окунєв виходить на акції на підтримку полонених з травня цього року. Під час проведення операції Об'єднаних сил на сході України виконував бойові завдання в Донецькій області у 16 та 17 роках. Нині мріє, аби його побратими знову повернулися додому.
Звільнений за станом здоров'я і підтримую всіх своїх побратимів, які зараз в полоні перебувають. Дехто перебуває навіть з 2014 року, щоб ви розуміли. Чим більше привернення уваги, тим швидше ворушаться міжнародні організації. Ну, так само, допустим, як було з Юлією Тайрою, ну, батальйон «Госпітальєри». Тобто до неї постійно привертали увагу і врешті-решт її повернули. Так само було, як з командирами Азову, ну тільки з командирами. Ну, зараз, слава Богу, процес зрушив, тому що був розголос.
Бере участь в щотижневих акціях і волонтерка Стелла Орел. З початку Великої війни займалася організацією зборів, донатів та сама їздила на передову з допомогою для наших бійців. На черговій акції закликає обміняти полонених військових РФ з Курщини на бійців Азову.
Зараз в двох обмінах ми дочекалися, що в двох обмінах останніх були бійці Азова. Вот. І ми також з таким плакатом означає, що ми вимагали, щоб курських обміняли на Азов, також на строковиків, і також було багато кадировців взяти у полон у Курську. І ми нарешті дочекалися, ну, дуже мало звільнили, але ми також продовжуємо виходити на постійні акції, щоб боремося за кожного полоненого і будемо стояти поки до останнього полоненого, поки всі не повернуться додому.
Нагадаємо, під час останнього обміну полоненими, який відбувся 14 вересня, до рідних домівок повернулися 103 бійці, 80 рядових та сержантів та 21 офіцер. Вони захищали Київщину, Донеччину, Азовсталь, Луганщину, Запоріжжя та Харківщину. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.